Ви запланували на лютий місяць 2024 року 9%, а це 3600 пунктів вартості. Але я завжди кажу, плануйте з запасом. 4000 пунктів вартості – це ваша ціль на лютий 24 рік. Але в нас діє дуже крута програма Welcome Home. Це коли ви правильно будуєте команду і компанія вам платить додаткову премію. 6 гілочок, які роблять мінімум по 300 пунктів вартості, ваш особистий оборот 300 пунктів вартості і ваша премія множиться на 2. Хочу показати вам, як це виглядає графічно. Ось ви підписуєте 6 людей, особисто робите 300 пунктів вартості і ваших 6 партнерів роблять по 300 пунктів вартості. 6 на 300 – це виходить 1800 пунктів вартості. Да? І от у вас особистий оборот 300 пунктів вартості, і разом у вас виходить 2100 пунктів вартості. Цього замало. А це означає, що нам ще потрібно підключати нових бізнес-партнерів, або щоб інші, ті самі, які у нас є, робили більші замовлення. Я показую на схемі, як зареєструвати ще бізнес-партнерів 6, які зроблять мінімум по 300 пунктів вартості, і у вас тоді ваш оборот буде 12 бізнес-партнерів, да, які роблять по 300 пунктів вартості. Це буде 3600 пунктів вартості, плюс ваш особистий товарооборот 300 пунктів вартості, і виходить разом 3900 пунктів вартості. Це той результат, який ви запланували. Яку премію і за що нарахує вам компанія? Отже, за ваш особистий товарооборот 300 пунктів вартості ви на 9% компанія вам нарахує 7,56 євро. Друге, за ваших бізнес-партнерів, 12, яких ви зареєстрували, ви отримуєте різницю, тобто 9% мінус 3%, тому що вони на 3%, ви отримаєте 60,48 євро. Плюс в нас діє ця мотиваційна програма Welcome Home. Це коли ваша премія подвоюється. І отже, ваш бонус по Welcome Home буде 68 євро. І разом 136 євро за один місяць. Як вам? Якщо ви закріплюєте результат, да, повторюєте цей рівень, цей результат на наступний місяць, березень 24 рік, то що ви отримаєте? Перше, ви далі робите особистий товарооборот 300 пунктів вартості і отримаєте 7,56 євро. Друге, за груповий оборот ви отримуєте 60,48 євро. Так, по програмі Welcome Home ви отримуєте 68 євро. Далі, якщо ви повторюєте цей результат, то підключається ще одна програма мотиваційна «Крок до успіху», і компанія вам нараховує 47,60 євро за ваш товарооборот. І тут є один маленький такий момент. Якщо ви реєструєте бізнес-партнерів в світі, да, тобто не в Україні, а в інших країнах, у інших відділах, то за їхні замовлення у вас ще буде можливість отримати від 10 до 25 євро, в залежності від того, які вони роблять замовлення.
І ваш результат 185 євро за місяць. А це мінімальна заробітна плата в Україні. Як вам? Мотивує, правда? Мене дуже.